Я є представник прес-служби співтовариства бомжів України. У нашому співтоваристві є професори, інженери-електронщики та інші інтелігентні люди України. Учора ввечері ми дізнались, що на Петра Порошенка наклали санкції та відібрали все його майно. Тепер він бомж, такий, як ми. І ми пропонуємо йому вступити у наше співтовариство. Але потрібно боротися. Тому, Петро Олексійович, ми пропонуємо вам нашу підтримку та допомогу. Ви, звичайно, не думайте, що ми там щось не те. Ми хочемо вам допомогти, бо ми такі ж є постраждалі люди. Звичайно, що боротися нам треба. І просто ми не знаємо іще, чи ви погодитеся з нашим цим запрошенням. Але ну ви сприйміть це не як образу. Не сприймайте це як образу. Ми хочемо просто вам допомогти. І наша хоча б моральна підтримка вам допоможе. Всі інші верстви населення теж допоможуть. Але і ми хочемо взяти в цьому участь. Тим більше, що наше співтовариство в цьому, ну, тільки виграє.
От професори в нас є, але ще не було жодного президента бувшого та депутата Верховної Ради. Тому, Петро Олексійович, погоджуйтесь, будь ласка, і ми вам тут же допоможемо. Не обіцяємо якоїсь великої підтримки, але ми на вашій стороні. А це говорить багато про що. Каналів у вас отих п'ятого, там, прямого, експресу, вони ну ніяк не можуть вас відлучити від них. Бо вони не ваші, відібрати їх не можна. І нам ще всім цікаво так, як же вони відбиратимуть ота арма, оте майно. Як фабрику Рошен Липецьку, наприклад, яку вже росіяни відібрали, вони будуть відбирати назад. Як кримський отой заводик будуть відбирати, що вже відібраний Путіним. Як фабрику Рошен, наприклад, десь в Італії, в Євросоюзі. Нам це усе цікаво. До якого ж абсурду може дойти наша влада? А наша допомога вам ніколи не завадить. І навіть такі, як ми, по-простому бомжі, і ті вам хочуть дати допомогу. А це говорить про багато що. Звичайно, вам наша допомога не потрібна. Вас з роботи депутатом ну ніяк вигнати не зможуть, мабуть. Та й дружина у вас є, яка щось заробляє. Тому ви без копійки не залишаєтесь. Але ми виражаємо вам свою солідарність та підтримку. І ну не сприймайте це як образу. Ми хочемо вам допомагати. Та й самі ми отримуємо багато що. Ми можемо зараз навіть об'явити Збір коштів на підтримку бомжа Порошенка. І ми знаємо, що будуть величезні кошти на це нами отримані. Ми поки не йдемо на це. Але ми можемо це. Ми зараз бачимо, якщо ви погоджуєтесь вступати в наше співтовариство, ми будемо тільки цьому раді. І ніхто, ніяка там поліція, ніяка влада нічого не зможе з нами то зробити. Оце дає нам впевненість у завтрашньому дні. Спасибі вам за увагу. Петро Олексійович, подумайте про це от наше пропозицію цю. Бувайте здорові!